На фестивалі "Контрасти" знову зірка. З Німеччини приїхала російська композиторка Софія Губайдуліна. Камерний оркестр «Віртуози Львова» під диригуванням поляка Станіслава Веляника виконує два її твори «Ліра Орфея» та «Фахверк». Софія Губайдуліна – авторка близько 100 творів. У фільмі «Опудало» теж її музика.
Это не моя область, а любимая моя область – это действительно музыка для серьезных концертов, не обязательно популярных, а наоборот, с ориентацией на, можно сказать, высший духовный уровень публики.
Незабутнє шоу від Scorpions. Легендарні німецькі рок-музиканти, які випустили за свою кар'єру понад 30 дисків, дадуть на велотреку СКА концерт в межах прощального туру The Final Sting. Це буде двогодинне шоу світла та чистого звуку улюблених хітів. Тому музиканти орендували два літаки для артистів, персоналу та сценічного обладнання. Кожну пісню супроводжуватиме піротехніка. Гурт прилітає до Львова у п'ятницю вночі. Наші фанати вже розкупили майже 8 тисяч квитків.
Після цього завершального прощального туру вони починають на Бродвеї будувати своє шоу під назвою Wind of Change і, можливо, будуть грати які одиничні концерти.
Маленький принц чекає на глядача. Перший український театр для дітей та юнацтва готує прем'єру за твором Антуана де Сент-Екзюпері. Цю історію дорослого льотчика, який спілкується із самим собою у дитинстві, поставив режисер Олексій Кравчук. На сцені поєднають сучасну сценографію та світлову анімацію.
Маленький принц – це стан душі, який ми забуваємо, тобто тої душі тендітної.